Поцілунки після мінету – норм чи стрьом? Звичайно ж, це нормально, але дійсно є такі чоловіки, які свою пісю в рот жінці дати раді, але потім цілувати ротик жінки, яка щойно цілувала його пісю, він не хоче. Не стільки не хоче, а він ще й відвертається і показує, що це фу-фу-фу, я таке не можу робити. Ну, тут, знову ж таки, багато питань до сексуальної культури цього чоловіка. Що в твоїй голові ти таке думаєш про свій пеніс, що дати його в рота своїй дружині тобі не соромно, а поцілувати після цього дружину в губи тобі соромно? Що не так з твоїм пенісом? Він брудний, він якийсь не такий, я не знаю, там, він погано пахне. Чому ти так до цього ставишся? Тут можуть бути глибинні негативні переконання, якісь установки застарілі і так далі. Цілуватися після мінету – це нормально. І це взагалі це не те, що нормально, це має бути, на мою думку, як правило хорошого тону. Вона тобі зробила приємно, ти її поцілував у відповідь вдячність. До речі, це може бути дуже навіть еротично, коли в процесі мінету чоловік відриває жінку від свого статевого органу, піднімає її обличчя до себе, пристрасно цілує її в губи і потім повертає її назад до свого прекрасного члена.